Українське зерно, заблоковане поляками, прямувало до Німеччини транзитом через Польщу. Єврокомісія виділила сімдесят п'ять мільйонів євро на гуманітарну підтримку українців. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, українське зерно, заблоковане поляками, прямувало до Німеччини транзитом через Польщу. Про це заявила Укрзалізниця. Наразі на зазначеній станції перебувають в очікуванні перезавантаження близько сорока українських вантажних вагонів із сільськогосподарської продукції. За словами міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова, розписане українське зерно на залізничних коліях у Польщі – це чергова політична провокація, спрямована на розкол між нашими народами. Польські фермери натомість планують продовжити протести на кордоні мінімум до квітня. Це вони будуть робити на ротаційній основі. Фермери частково працюватимуть у полі, а частково стоятимуть на кордоні. Про це заявив лідер організації аграріїв Підкарпатське ошукане село. Також він каже, що у разі неотримання протестувальниками бажаного результату фермери можуть почати не пропускати пасажирські автобуси з України. Європейська комісія оголосила про виділення сімдесят п'ять мільйонів євро на гуманітарні проєкти в Україні. Йдеться про допомогу у наданні житла, послуги захисту, чистої води, освіти та охорони здоров'я. У центрі гуманітарної стратегії Є С в Україні сьогодні лежить захист людей, які постраждали від війни, особливо тих, хто живе поблизу прифронтових районів, йдеться у повідомленні. Загалом з початку повномасштабної війни Європейська комісія виділила дев'ятсот двадцять шість мільйонів євро на програми гуманітарної допомоги цивільним особам. Також шістдесят шість мільйонів євро було виділено на підтримку біженців. Україна отримає від Канади вісімсот безпілотників вартістю дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Йдеться про багатоцільові безпілотні літальні апарати Skyranger, які є одним з найкращих у своєму роді і можуть нести різноманітне корисне навантаження вагою до трьох з половиною кілограм, включаючи боєприпаси. Ці безпілотники є критично важливими для спостереження і збору розвідувальної інформації, а також для транспортування і доставлення вантажів. Вони здатні розпізнавати людей, транспортні засоби та будь-які джерела тепла з великої відстані, особливо в темряві та за поганої погоди. Постачання розпочнуться навесні, повідомляє Міністерство оборони Канади.
На щиті до рідної Шепетівки повертається солдат Свєшніков Ярослав Володимирович, дев'яносто шостого року народження, гранатометник однієї з військових частин. Про це повідомили у Шепетівській міській раді. Загинув воїн шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. Громада втратила на війні ще одного патріота, захисника воїна. Обірвалося ще одне молоде життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Світлий спомин про героя назавжди залишиться у нашій пам'яті. Йдеться у повідомленні міської ради. Ще дванадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Terminal від сьогодні вже працюють в підрозділах Сил оборони. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді, зазначивши, що їх закупівля обійшлася у майже два з половиною мільйона гривень. Навіщо я щоразу повторюю ці цифри? Щоби кожен зрозумів, який його внесок в майбутню перемогу. Дякуємо, що сплачуєте податки і даєте можливість купувати дрони і не тільки, прокоментував міський голова Олександр Симчишин. За словами очільника громади, з початку двадцять четвертого року військовим передали вже сто десять квадрокоптерів та вісімсот двадцять еф пі ві-дронів, придбаних за кошти з казни міста майже на тридцять шість мільйонів гривень. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.